Я вже цю посилочку заглянув, діаманти на перевірку. Дивіться, я вже навіть все прочитав, але вам покажу. Так, людина, оце так треба. Це наш постійний клієнт, він зрозумів, що ми починаємо займатися діамантами. І написав: відправив вам на перевірку діаманти, все розфасував та пронумерував. Перший діамант, другий діамант, третій діамант на каблучці, на перевірку. Номер карти, номер телефона. І саме головне, неприйомне каміння викинути, обручку повернути. Це саме, саме, саме головне, що він написав. Є в нас три зразка, і ми зараз будемо перевіряти їх. Дивіться, почнемо з номера один. Зараз ми його поставимо в таку планочку. У нас вже є прилад. От ми ставимо його ось в планочку і будемо перевіряти. Ось такий прилад, його потрібно вімкнути, почекати, поки він зеленим засвітиться. І зараз будемо перевіряти, чи це діамант, чи ні. Е, нагадую, ми ще так масово не приймаємо, але постійним клієнтам, які вже дізналися, вже нам відправляють, і ми перевіряємо і приймаємо в них. Е, так, зараз хай воно засвітиться зеленим. Ми будемо перевіряти, чи це діамант, чи ні. Прилад такий купили, до речі, не дуже дорогий прилад, так перевіряємо. Це скло. Ніякої реакції немає. Це просто скло. А ну, давайте, це номер один був. А тепер номер два. І каблучку перевіримо. Ну, то зелене. Дивіться, якщо то бачу п'ятсот вісімдесят п'ята проба, то в п'ятсот вісімдесят п'яту пробу майже ніколи не ставлять щось таке хороше. Як правило, в сімсот п'ятдесяту там можна щось бути. А ну, перевіряємо цей. Це діамант. Бачите, на зелений підписано діамант. Можу цю шкалу прямо показати. Зараз ще раз. Це діамантик. Не знаю, якої якості. Угу, це діамант. Під номером два людині. Ну, скинемо їй ссылку на відео, вона все буде бачити. Так, це ставимо на місце. І каблучку цю перевіримо. Що це ми вже викидуємо. Людина написала, тобто ми вже це викидуємо. Це саме головне. В такому форматі ми можемо працювати. Якщо буде просто там десь діамант, ви не вказали, ми за нього відповідальність не несемо. Треба все на перевірочку. Так, отака каблучечка, перевіряємо. Скло. Звичайне скло. Друзі, у нас є, як і на продаж діаманти, в наявності є тільки один карат. От. Але якщо вам потрібні якісь з сертифікатами джі ай, все потрібно, любі, ми вам сконсультуємо і продаємо по найкращій ціні в Україні. Це скло, це діамант. Давайте ще раз цей діамантик перевіримо, я вам покажу, як воно працює. Ставиться сюди, цим стержнем Чи де це у нас? А, ні, діамант у нас ось. Під номером два, да. Пакетику номер два. Це скло. Так. О. Ставимо. Бачите, на скло не реагує прилад, а на діамантик має ось так. Все, це діамант. Далі ми будемо визначати його якість, його ціну і озвучувати це клієнту. Перша в Україні онлайн-прийомка вас любить, і ви найкращі.